У Чернівцях через високу напругу згоріла квартира. Вся вулиця Сагайдачного залишилася без електрики. Люди розповідають, у їхніх домівках задимілися розетки та техніка, а сусідній будинок, господарі якого не були вдома, згорів ущент. Допомогу місцеві жителі викликали близько 3 годин, дочекалися лише пожежників. Втомлені та зневірені люди звернулися до ймовірних винуватців їхньої біди, адже не вірять, що місцева влада здатна компенсувати втрати.
Увечері 27 травня в будинках на вулиці Сагайдачного в одну мить задимілася вся техніка, розповідають мешканці. Кажуть, ті, хто був удома, стали очевидцями справжнісінького жаху.
У нас зарядка на столике, на том вот горела зарядка. У нас был такой дым, что мы подкрывали двери, окна.
Лампочки тріскали, просто вибухали лампочки.
Замкнуло все. Холодильники, телевізори, котли газові, електричні.
Котлы полетели полностью, дым, у людей пожары дома. Открывали, приходили, открывали, потому что розетки горели.
Пошел трубой газ, открылся газ. Представляете, вот это.
Та найбільша біда спіткала тих, кого вдома не було. Адже все, що вони застали, коли повернулися, це затлілі стіни та знищене майно.
У моїх сусідів згорів будинок.
Люди впевнені, що стали жертвою недбалості електропостачальників, адже зафіксували на момент задимлення високу напругу.
Вот, посмотрите, 300, 388. Это было такое напряжение.
Скаржаться, про допомогу просили впродовж 3 годин, а вчасно приїхали лише пожежники.
Ну, у людей сгорело
Приїхало не обленерго, По-перше, не мав приїхати водоканал, мають приїхати всі служби, які обслуговують вулицю.
Ніхто.
Ніхто не приїхав.
На гарячу лінію постраждалі телефонували безперервно і залишали крик про допомогу. Приміром, на дзвінок пані Катерини там відповіли лише з третього разу.
19.51, потім 19.49, 19.47.
Декілька раз набирали.
Да, три рази.
Протягом цих годин, тільки от зараз, спустя 3 години, приїхали представники РЕМу.
Электрики приехали, буквально минут 5 они побыли и уехали. ЖЭК, начальник ЖЭКа, приехал через 3 часа.
Правоохоронці на місці події записали втрати постраждалих у результаті замикання, але мешканці сумніваються, що за знищену техніку їм повернуть гроші. Тому вирішили самотужки шукати справедливості. З цією метою наступного дня завітали в гості до ймовірних винуватців біди.
В связи с тем, что из-за электрики просто полетело все. Все полетело. Телефоны, бойлер, все полетело. Чтобы возместили ущербы. Потому что, извините, за нашу зарплату, которая у нас есть, с детьми, с этим всем, это невозможно сейчас не купить ни бойлер, ни телевизор, ни холодильник.
У РЕМі людей вислухали та одразу вмили руки.
Механізм відшкодування держава прописала. Комісія створюється за участю представників місцевої влади, за участю вас, заявників, і по кожному випадку окремо.
І за участі енергопостачальника, тобто
і за нашою участю. Робиться.
Висновок комісії.
Тому постраждалі звернулися до департаменту житлового комунального господарства. Там повідомили, що про подію знають і навіть на місці побували. Кажуть, проблему потрібно вирішувати поступово і знову ж таки через комісію. Окрім того, дали поради людям, що робити, аби їм повернули всі кошти за ремонт техніки.
Бажано ваша заява на ім'я начальника РЕМу чи просто на РЕМ перелік скласти, що, ну, яка техніка зіпсована. Вони по цій заяві, після обіду ми плануємо, щоб вони по кожній цій заяві відреагували, комісія прийшла до вас, подивилася, визначилася і далі порядок, вона, далі що ми робимо. Вони мають підтвердити, чи так, чи ні.
Однак усе це лише після рішення суду, адже без нього ніяк, зазначають у ЖКГ. Тому нині у відшкодування люди не вірять, пояснюють.
Дуже багато прецедентів є на вулиці Політаєва, на вулиці Мінській, так само перепади струму і нікому нічого не відшкодували.
Попри зневіру, чернівчани все ж збираються подавати до суду. Кажуть, можливо, таким чином винні понесуть відповідальність. Марина Чорней, Олександр Докієн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.